На винограді вже треба виломку робити, а тим часом, поки в нас йшли дощі, хвороби розвивались. Обробити виноград можливості не було. І от маємо вже антракноз. Це от таке захворювання у нас лоза ось такими плямами. От і пагони ось такими плямами. От. Десь менше. Бачите, такі о, п'ятна чорні. Десь більше. Але оця біда, вона вже є. По можливості такі вражені пагони краще видалити. От, якщо е, отако, як тут іде в цьому місці, всплошну, і все видалити буде пусто, ну то краще щось залишити. Але обов'язково треба це все обробити. Обробити мідь-вмісними препаратами. Варіанти є різні. Ми зараз будемо обробляти пергадо препарат. От, ви можете обробляти іншими мідь-вмісними препаратами. З обробкою затягувати не можна, треба ловити, як тільки погода буде е, суха. От сьогодні сухий вечір, от можна кропити. Завтра один день без дощу, можна кропити. Всім удачі!